П'ять під'їздів, п'ять тамбурних дверей і всього один день на монтаж. У цьому будинку на майстрів не чекали тижнями. Усе встановили за графіком і без затримок, каже голова ОСББ Валентина Машкара.
Заявка була подана десь близько травня місяця. Точно не можу сказати, наприклад. Але десь в червні, в кінці червня вже мені почали телефонувати, що всі готові до роботи, тож працюють, двері виготовляються. 15-го зателефонували, що вже завтра все встановлюється. Так, приїхали 16 липня, десь в 9 годин бригада приїхала. І з 9 до 4, до 16 години дня в четвер встановили всі 5 дверей в 5 під'їздах.
І ось результат нової міської програми співфінансування 95 на 5. Мешканці платять лише 5% від вартості монтажу. У цьому випадку це кілька тисяч гривень на весь під'їзд. Решту покриває міський бюджет.
Другі тамбурні двері, вони важливі, тому що, по-перше, вони економлять тепло, і, по-друге, влітку дуже прохолодно в під'їзді, і це важливо. Зараз ці роботи коштували 200 тисяч гривень. За них ОСББ повинно сплатити 5% від загальної вартості, тобто це близько 10 тисяч гривень. Хочу зазначити, що дана програма, вона є реальною та успішною. Зараз до департаменту було подано 450 заявок. Це говорить, що мешканці багатоквартирних будинків потребують у встановленні других тамбурних дверей.
А в іншому будинку зробили нову покрівлю. Проблема з протіканням існувала роками. Тут використали інший формат співфінансування – 75 на 25. Повна вартість ремонту – 400 тисяч гривень. Один із керівників ОСББ навіть жартує, якби не міська програма, самотужки б таку суму збирали б роками.
Не те, що текла, а вона підтікала. І дуже неприємно, те, що то в одному місці, то в другому місці. Заявку подали ще в прошлому році, і на початку, ну там треба було ще напоминати все це діло. А роботи почались десь місяць тому. Місяць тому, да, почались роботи, і вони за неділю все зробили. Ніхто ж не жалується, всі довольні. І все нормально. Буде щось, будемо обращатися.
Від загальної вартості ремонту сплачують мешканці даного багатоквартирного будинку, а інші 75% сплачує місто в особі департаменту. Це дуже дієва програма, і мешканці дуже задоволені цією програмою, тому що останні усунули цю аварійну ситуацію, яку не могли усунути роками.
За перші півроку у місті виконано вже 129 заявок. Зокрема, ремонт дахів, електрики, ліфтів і міжпанельних швів.
Для участі у програмі співфінансування на наступний рік необхідно до 30 вересня 2025 року подати до міського департаменту з питань самоорганізації населення наступний перелік документів: заява, протокол правління про вид та обсяг робіт, дефектний акт, завірені копії статуту та витягу з єдиного держреєстру підприємств та організацій України. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.